Всім привіт! І знову знімаю для вас розпаковку посилочки Фармасі. Всім нагадую, що у вас є можливість придбати продукцію зі знижкою 25%, отримати безкоштовну доставку та класні подарунки. Сьогодні в моїй посилочці засіб антижир. Вже знімала для вас відео. Дуже класний засіб, який коштує 159 гривень за 450 мл. Він відмиє застарілий жир, нагар, бруд з вашої плити, витяжки, сковорідки та каструльки. Сьогодні також отримала аромати для чоловіків та жінок 249 гривень за 50 мл. Ці аромати є аналогами всесвітньо відомих брендів. Замовила, як обіцяла, для себе крем для шкіри навколо очей. Я користувалася у пробному зразку, замовила велику баночку вже. Мені дуже подобається, всім рекомендую. Дуже класний результат за декілька тижнів. Сьогодні ще зніму додаткове відео про те, як ця туш виглядає на віях. Також дуже класна ціна по акції, звертайтеся, замовлю і вам. І ось аромат, який можна отримати в подарунок при реєстрації для нових представників. Запрошую вас до своєї команди Фармасі, обирай найкраще.